Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але Іван противився йому, кажучи: «Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І він лишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось небо, він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, якого я вподобав».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос хрещається.
В ріці Йордані.
Вже сьогоднішнє свято, свято Богоявлення, Господь Бог об'являє себе як любов. Любов може бути різна, так? Може бути любов, як я казав, як я люблю пельмені, і можу їх їсти, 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 поки мені погано не стане, потім я кажу: ні, я вже якийсь час не люблю. Але коли ми говоримо про справжню любов, це коли я вчуся жертвуватися, віддаватися і готовий жертвувати своїм часом, своїм здоров'ям навіть і життям заради свого ближнього. Отже, Господь Бог прийшов у цей світ, Ісус Христос, Син Божий, тут так гарно виклали Ісуса нам наперед, маленького. Він прийшов у світ саме для цього, для того, щоб вже віддати себе, щоб подарувати себе. І Він прийшов в цей світ, щоб взяти на себе всю мою темряву, всю нашу темряву, і щоб подарувати мені вічну радість, вічне життя. І ціле його життя – це є таке послідовне виконання своєї місії. Тобто він не входить в сторону. От він має цю місію і він її виконує. І черговий етап в його житті – це якраз є це богоявлення, коли і хрещення в Йордані, коли він входить в йорданські води.
Коли Іван Хреститель хрестив, то там дуже багато людей, вчора ми читали, що сходилося, і що вони там робили? Вони каялися за свої гріхи, вони занурювалися в воду і в такий спосіб, ну, ніби очищалися, залишали там свої гріхи в Йордані. Між цими людьми став чергою Ісус. Так би можна, якби, наприклад, хтось з таких поважних людей, допустимо, навіть в церкву прийшов би і стояв би в натовпі, і священик би побачив би, там, чи не знаю хто, чи мати настоятелька би побачила в монастирі, чи там, я не знаю хто ще, то що би зробили? Всіх би людей розступили, всіх би, посередині там, ну, щось би таке зробили, що ось, чекайте, всі розійдіться, тут така важлива людина прийшла. Точно Ісус став в чергу, його впізнав тільки Іван Хреститель, каже, в Євангелії від Івана написано, що він каже, ось Агнець Божий. І Ісус стоїть в черзі між грішниками, але Він безгрішний. Чого Він вступає в ці води Йордану? Якщо всі люди заходять туди, щоб гріхи там свої залишити, чого вступає туди Ісус, якщо Він чистий? Він вступає туди, щоб гріхи взяти на себе. Вступає в цю темряву. Так Господь Бог подарував мені, що я вже колись вам розказував, що я був там на Йордані, ну і коли я побачив цю річку, яка кольором приблизно як тут підлога в каплиці, я так подивився, думаю, Боже, ну що, не було якоїсь кращої річки, якоїсь гірської, красивої, там, допустимо, в Карпатах наших, чи десь в Швейцарії, там, в Альпах, щось красиве. Ти вибрав саме от таким кольором воду, от таку річку, куди вступаєш, і води по пояс, але по коліна тільки глини. Треба вступаєш по коліна в глину і далі так от трошечки води. Я був у вересні, може, в якийсь інший час воно по-іншому. Але Ісус входить в таке, ніби як наче це в болото, в темряву, непрозору воду, щоб взяти на себе гріхи. Знаєте, наприклад, якщо порівняти там інші релігії, допустимо, грецьку міфологію, то там де живуть боги в грецькій міфології?
В горах.
На якій горі, як називається гора?
Олімп.
На Олімпі. Ну і що вони роблять за людьми? Спостерігають за ними. Ну, дивляться, як там ті люди, як мурашки живуть. Але Господь Бог, Він не є той, який спостерігає. Він навпаки входить в історію і бере участь в історії мого життя, і бере відповідальність на себе за моє вічне життя і за життя, за історію всього людства. Отже, Ісус Христос входить в води Йордану. Так цікаво, що вчора, коли ми співали тропарі, і сьогодні, коли на утренні ми співали так. Що з тобою, Йордане, що з тобою, море, що ти побігло, і з тобою, Йордане, що ти повернувся назад. Коли Ісус Христос входить в води Йорданські, то Йордан повертається назад. Змінюється ніби лад природи, цей хаос перемінюється на порядок. Води наче стають світлими. Господь Бог входить, щоб все-все-все поміняти, оновити, змінити напрямок руху.
І для нас це є дуже важливо так, що коли я усвідомлюю, що це Йордан, це так само є і моє серце. І коли я запрошую Господа Бога в своє серце, то мій розум, моє серце просвічує, сьогоднішнє свято, що називається просвітлення, то воно має змінити напрямок руху. Якщо раніше все рухалося до кого? До мене, я був центром Вселенної, все рухається до мене і все мені належить. То з того моменту, як Господь Бог вступає в мій Йордан, вступає в моє серце, я сам починаю рухатися в сторону до Господа Бога. Він є моїм сонцем, Він є моїм світлом, і я прагну бути з Ним, хочу бути з Ним. Але крім того, що Господь Бог бере на себе, Він ще і перемінює, і залишає нам так само місію. Сьогодні замість Святий Боже ми з вами співали які слова? Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Коли Ісус Христос охрестився, Іван побачив небо відкрите, і що голос пролунав з неба, що сказав голос з неба?
Це син мій.
Це син мій улюблений. Так, Ісус Христос є Сином Божим по природі. Ми, через те, що ми хрестилися, ми є дітьми Божими по благодаті, тобто ми є усиновленими дітьми Божими. Якщо Ісус Христос своїм входом в Йордан очищає води, входом в Йордан навіть змінює напрямок води, напрямок руху ріки, то коли ми дозволяємо, щоб Господь Бог нас перемінив, і коли ми стаємо дітьми Божими, то там, де ми входимо, де ми вступаємо, ми так само навколо себе повинні що? Все міняти. І не просто це я мушу зміняти, я мушу не міняти. Воно буде природньо. Воно буде просто так виходити. Коли я дозволяю, щоб Господь Бог перемінив мене, світ навколо мене, це середовище, де я живу, воно буде природньо мінятися, ставати кращим, міняти напрямок руху. Такий дуже сильний приклад цього є, я хотів так з вами поділитися, можливо, я розказував про нашого спільного друга, про Дмитра Пащука, який загинув 12 березня, і ми тут з ним святкували Новий рік в минулому році. В цьому році, коли ми тут зустрічали теж сестер Новий рік, то так згадували, що рік тому він був тут з нами. Але коли він прожив, я думаю, він десь таке глибоке навернення прожив, мабуть, це був 19-й, 20-й рік, десь приблизно плюс-мінус так. І так цікаво, як він поступово пізнавав Бога, і Господь Бог міняв його серце і робив його таким, знаєте, ну, таким смачним.
Ну, таким просто, я кожного разу з ним як спілкувався, я прямо думаю, Боже, ну як ти можеш людське серце перемінити? Ну от я з ним спілкувався там місяць тому, в нього були одні думки, через місяць інші, через півроку ще інші, а через рік ще інші. Настільки Господь такою великою динамікою просто переображує людське серце. І він не хотів страшно йти на війну, але оскільки він перед цим мав військову вже там, ну не кар'єру, але він був військовим, то він і його хлопці всі пішли воювати, він теж так само пішов захищати Україну, боротися. І тривалий час він воював на Херсонському напрямку і брав участь безпосередньо в звільненні Херсону. І його напарник, його побратим, який був поруч з ним, розказував за нього таку історію, що одного разу була така ситуація, що десь там під Херсоном, значить, ці хлопці займалися аеророзвідкою. Так, проходьте, будь ласка, сідайте. Христос хрещається. І він побачив, що в одному з сіл недалеко від Херсону, це ще був правий берег Херсонщини, в одному селі побачив танк. І цей танк, він дуже довго вже не давав спокою нашим українським воїнам, там, і робив величезну загрозу, одним словом, непокоїв дуже сильно. І цей танк був схований в селі, і стояв він біля церкви. Дмитро, коли літав своїм цим безпілотником, він побачив його. І там теж хлопці були, які побачили, зрозуміли, що це є. І хлопці йому кажуть, так, давайте зараз даємо команду, і там зараз артилерія або мінометчики, вони просто візьмуть цей танк накриють. І ви знаєте, насправді в більшості випадків так і робили. Але що стосується з Дмитром, він вчинив по-іншому. Він каже, я не хочу, тому що міномет потрапить там, ну, може, з 10-го разу тільки по цьому танку, а збоку церква. Церква буде повністю розбита. Я не хочу, щоб була знищена церква. Ну всі на нього там кажуть, та як? Так це ж цей танк, він і нас може вбити, і хлопців. Ну як так? А він каже, ні, я не хочу, щоб була знищена церква. І йому треба було один день. Він знайшов людей, які спеціальним засобом вразили цей танк так, щоб... Він каже, я повністю беру це на себе. На себе відповідальність за цей танк. І він знайшов людей і вразили цей танк так, що не постраждала ні церква, не постраждав і збоку так само там будинок, де могли люди жити, де спеціально танк заховали, таким прикриттям. І так питання, чому? Чому ця людина це зробила? Бо для неї це було цінно. Церква, як дім, так, точно ця церква була Московського патріархату.
Але для людини, яка віруюча, яка шукає Бога, живе з Богом, для неї церква – це є місце і дім зустрічі з Творцем. І для нього це було цінно. І він цю церкву зберіг. Оцей випадок став надзвичайним свідченням для хлопців, для його середовища, для того підрозділу, там, де він був, де він служив. Він ніколи не соромився своєї віри. Це було на нього настільки природнім, що коли я туди до них прийшов, до цих хлопців, коли я кажу «Слава Ісусу Христу», знаєте, яку мені відповідь кажуть? Слава навіки! Але це кажуть люди, які взагалі, ну вони могли бути до цього взагалі навіть не віруючі. Їм це все могло бути повністю до лампочки. Але через те, що ця людина дозволила, щоб Дмитро дозволив, щоб Господь Бог його серце перемінював, поступово, поступово перемінювалося і середовище навколо нього. Природньо. От просто, просто природньо. Це так само є наше покликання. Наше покликання – поміняти напрямок руху Йордану. Поміняти напрямок руху ріки, яка несе зло, яка несе хаос, яка несе несправедливість, яка несе гріх. Ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Апостол Павло каже, вже живу не я, а живе в мені Христос. І коли я дозволяю, щоб Христос переобразив мене, Він точно буде діяти і через мене. І 100%. Ви знаєте, Україна сьогодні так потребує нас. Нас, одягнених в Христа. Надзвичайно. Кожен з нас може думати, та хто я там такий, я слабка людина, що я можу змінити, що я можу зробити. Так я нічого не можу зробити. <laughs> Нічого абсолютно. Так, дійсно, я слабка людина. Але я одягнений в Христа, озброєний Його зброєю, озброєний Його благодаттю. Маючи хоча б зернятко віри і гірчичне зернятко віру, можу гори переставляти. Не сам, але тільки з Господом. Не я, але тільки Господь. І через мене. І так само і через тебе. Ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Україна сьогодні дуже нас потребує. І потребує саме тебе. Амінь. Христос хрещається.
Йордані.